Будь-яка комунікація – це маніпуляція. Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Так, я не збрехав. Вважається, що маніпуляція – це погано, погане слово, це взагалі погана дія. Як можна маніпулювати живими людьми, це ж не хорошо, це ж погано. Але я стверджую, будь-яка комунікація – це маніпуляція. Маніпулюють усі усіма, просто хтось кимсь більше, а хтось кимсь менше. Ну, до прикладу, я вам скажу, що найкращі маніпулятори – наші діти. Або ще краще – це внуки. Уже у бабушки найде кнопку і натискає на неї з метою отримання результату. Він сам слова маніпуляція не знає, але він знає, що тут треба посміхнутись, тут заплакати, тут ще вчинити щось, якусь дію, вербальну, невербальну якби комунікацію, і бабушка твоя, і вже цукерки вона тобі купить, куди вона дінеться. Так само і в політиці. Єдине, про що ми мусимо зараз знати, і в чому основна проблема людства, що політики знайшли можливість уже наприкінці ХХ століття якраз говорити про маніпуляції групами людей. Але помітьте, чому я кажу, що маніпулюють усі усіма, тому що Зеленський маніпулює людьми, але водночас він як хамелеон, він значить, підстраюється, підлаштовується під основну свою ж групу. Так само і Трамп. Трамп, ага, там багато груп, на які Трамп впливає, для яких Трамп молодець. Хтось не любить там ЛГБТ-спільноти, і він для них. Хтось не любить там, типа, що багато з Латинської Америки приїжджають, там пересікають кордони, тому він обіцяє цій групі те зробити. Трамп не політик не системний, він взагалі не політик, він шоумен, як і Зеленський. Вони в цьому схожі, просто що, можливо, Зеленський кращий як артист, але Трамп керівник країни, яка покруче буде, ніж Україна, посильніше там в рази. От, але, бо я іноді кажу, там системний політик, а мені повторюють там, так, а в чому же ж їхня системність? Ну да, вони не просто не системні, да, а вони, це я можу бути там називатися несистемним політиком, тому що я якби про політику все знаю, але я не в системі, в політичних партіях якби не був, не состояв, не привлекався і так далі. От, але я про політику знаю. А тут шоу. І от ми маємо епоху, що коли брехня починає бути тотальною, тобто брешуть усі усім. І кому ж тоді вірити? Ну от дивимося, да, Зараз методики приміняються абсолютних маніпуляцій, диких, заперечення якоїсь логіки подій, заперечення, ну от логіка подій, це от у Трампа весь час, перескакування то про одне, то про друге, то про третє, то про те, в що одітий Зеленський, то про те, там про рідкоземельні метали, то дружим з Путіним, то не дружим, то Україна там попала в оточення 100-500 тисяч солдатів. Це абсолютно заперечення будь-якої логіки. Хто на кого напав, от навіть логіка, да? Хто на ком стояв, як казав той булгаковський професор Преображенський. І у Зеленського тут приблизно ж те ж саме, да, заперечення логіки. Тобто, якби ми були там в 2014 році, ми б не пустили там в Криму Путіна, костьми б ліг Володимир Олександрович герой. І притом по логіки так пішов би тоді ж і повоював, но не пішов і не повоював Володимир Олександрович. Він тоді був ухилянтом, махровим і матьорим. От, зараз вони там заперечують будь-які, ну, наприклад, там, заперечення корупції, там, типа, так нет никакой корупції, там, типа, йому кажуть, так от, то происки врагов, то нічого не значить, там, або про 5-6 ефективних менеджерів. Та ефективність – це про інше, Володимир Олександрович, ефективність – це зовсім про інші категорії. Ефективність і результативність – це різні речі. Це схоже, але не те. От, і, наприклад, маніпулювання через заперечення логіки те ж саме зараз у Путіна, що а давайте приберемо якби причини війни. А які причини? Вони, зрештою, не можуть пояснити, там, типа, що ну, причини війни, ми не хотіли, щоб НАТО розширювалось на схід. Але зараз додавалась Швеція і Фінляндія, не розширилась. В чому же ж логіка, Путін? Як же ж ти хочеш тепер, навіщо тобі ще Україна, як ти вже отримав там з НАТО там понад 1000 кілометрів <laughs> з Фінляндією, там, типа, не розширив? От, в чому же ж логіка, <laughs> Владимир Владимирович? От, і, або там ми напали, тому що ми хотіли там демілітаризувати Україну. Демілітаризував Україна на старті при твоєму вторгненні була 220 тисяч в ЗСУ. Зараз 1 100 000. І це тільки ЗСУ, це без Нацгвардії, це без СБУ, там без сил спеціальних операцій. Там, типа, получилось те, але по його логіці там, типа, що от десь так. У них же ж була логіка, що вони тут Хотіли приходити спасати русский мир. Сильно спас русский мир Владимир Владимирович. Тут русского мира перестало пахнуть русским миром, якщо він раніше й був. Але ну, такі логіки, етичні стандарти розриваються, да? Причому розривають етичні стандарти, як в Україні. От зелені, вони легко розривають етичні стандарти. Тепер тобто слуга народу, ну як стандарт, слуга гадства народу, а у них у кожного другого там, типа, скільки їх уже втекло з країни, або от як оце Аллахвердієва, там 20 мільйонів, і це ж тільки видиме те, що наколядувала, накупила, поймалась, віддала, от, їй дали там рік умовно, да? А скільки там ушло в сторону ліса, втекло за кордон. І це порушення етичних стандартів, і ними манкірують, і тепер, ну, люди в повному потрясінні, як то кажуть, в розтеряності, там, типа, а що ще може, де ще може бути дно? Тобто етичні стандарти зруйновані. До речі, професійні стандарти зруйновані. От коли наші почали дипломати, я отак же ж показую, їздить по столицям західним в кедах, блін, в джинсах, там якихось, в малинових штанах, от, то це, ну, будь-які професійні стандарти тепер, ну, їх немає, вони перестали існувати. Коли професійні стандарти перестають існувати в парламенті, коли приходять фотографи, в дипломатії, в різних галузях, коли приходять рішали вирішувати. Але не тільки, стоп, давайте ж не тільки наших хвалить, а от той же ж Віткофф, да, який, сука, застройщик, він, блін, всю жизнь був рішалою, він до дипломатії не має жодного рівня і тепер приїжджає і там говорить про, ну, заперечує Конституцію України. Конституція України не така, тому що гадство, вона ж тепер не дозволяє подарувати Росії Крим. А Стів, а ти не пробував сказати Путіну, що ти ж пізніше переписав Конституцію, коли українська вже з 96-го Крим був вписаний, коли прийнята була українська Конституція. Так ти вписав тут, ну погарячився, випиши. Тобі ж просто, ти ж диктатор, як ти скажеш, зараз випишуть Крим назад, віддасиш, і не буде проблем. Но ні, у нього підміна понять, у нього нівелювання взагалі стандартів по принципу, хто агресор, той зло. Ну це ж от стандарт. Хто агресор, то зло. Це є, в математиці це називається аксіома. Хто перший напав, той зло. Все, тут, ну, тут к бабушке не ходить. Но нет, есть другое мнение у трампистов. Вот.
І те ж саме там, типа, у Путіна, коли там, типа, все, я заявляю, що ми один народ. Я, гадство, заявляю, що ні, ми різні. Я українець, заявляю, що я українець і не хочу бути схожими на росіян. А Путін такий: так ви ошибаєтесь, там вас, блін, научили, у вас там десь щось там, типа, австрійський <laughs> генштаб перепутав і щось не так зробив. От, і тому виходить, що зараз маніпуляції завжди були. Маніпуляції, не сказати, там є там хороші чи погані, тому що маніпуляція, от виховання дітей – це теж своєрідна маніпуляція. Чому? Тому що маніпуляція – це коли я хочу, щоб щось зробили, як я хочу, щоб діяли так, як я хочу. І так само я виховую дітей по образу і подобію своєму. Да? Тобто я хочу, щоб мої діти виросли такі, як я, можливо, краще, але все одно, щоб вони були там отакі, отакі, отакі. Це називається там традиції. А може, мої традиції неправильні? Ну окей, ми не людоєди, а папуасів хорошо було там і людей їсти. Це правильні елементи виховання. Тобто тут ми повертаємося, що таке добре і що таке погано. І в кожного середовища, в кожного субетноса, в кожного етноса чи нації є свої цінності, але є загальнолюдські цінності. І от зараз ними маніпулюють, тобто загальнолюдські цінності заперечуються апріорі. І оце те, коли може світ погрузити в хаос. І воно починається з маленького, з якогось там єдиного марафону, де нам нав'язують думку Офісу президента, коли нам хочуть нав'язати щось. І що робити в таких випадках, коли, ну, з одного боку вірити не можна нікому, а з другого, ну, це ж повний хаос, це ж нігіляція всього, ну, це загибель людства. Якщо ми перестанемо вірити один одному, довіряти чоловік дружині, в сім'ї діти перестануть вірити батькам, батьки дітям, там все, ну, це ж людству хана, тобто ми стоїмо на порозі того, що хана. І тому я думаю, що треба довіряти окремим людям в окремих ситуаціях. Я називаю це інститут експертів. Да? От у мене є друг Олег, от він знає все про футбол. І я, коли треба там позвонити, от сьогодні там грає там збірна там України з бельгійцями, я там можу позвонити, спитати, як, де, що думаєш, там, так далі, так далі. Тому що він все знає. Він знає, як зіграв там умовно Шахтер з Динамо, там, чи Динамо з Спартаком в СССР там в 70 якомусь кривому году ще, коли чемпіонат СССР був. Я нічого про це не знаю. У мене є там кілька друзів, які шарять в машині. То, що я, наприклад, я технічний невіглас, повний там, я і техніка – це різні речі, я чистий гуманітарій. От, але я добре знаю там військову політичну історію, я вмію прогнозувати, я здатен там на аналізи, не тільки порівняльний аналіз, а на багато видів системного аналізу. Да?
От, у мене є свої переваги. Я там, де я відчуваю себе, я експерт. Але я не лізу бути експертом по футболу і чи по водному полу. Я навіть в сучасну технологію там війни не лізу, тому що це не моя експертиза. Там багато людей, які в видах БПЛА розбираються краще. <clears throat> От, і тому для того, щоб мудрі люди завжди кажуть, для того, щоб розбиратись, потрібна довіра до певних експертів. Довіряйте тільки певним, ну, виданням чи експертам. І то я виданням не став би, тому що видання сьогодні одне пише, завтра інше. Там може бути якась редакторська політика. І приміняти критичне мислення, звичайно. Звичайно, треба завжди перевіряти джерела інформації або ж, кажу ж, довіряти експертам. І якщо ви там мені вірите в певних питаннях, ну але в певних питаннях, да, там, то це не факт, що мені там треба вірити, коли я розсуждаю <laughs> про футбол. От, а то у нас є такий професор Комаровський, от я для прикладу кажу студентам, я кажу, от, для мене професор Комаровський – це експерт в педіатрії, <laughs> але коли професор Комаровський починає говорити про політику, я ржу. От. Ну і є, звісно, такі експерти по всьому. Це Володимир Олександрович Зеленський, Андрій Борисович Єрмак. А експерти по всьому – це експерти ні по чому і ні о чому. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Довіряйте експертам в певних галузях, в певних категоріях. І все одно перевіряйте будь-яку інформацію, тому що експерти можуть іноді помилятись. А взагалі, як то казав там, типа, Мюллер в тому фільмі, там, никому не верьте, мне можно. Да? Вірте українським експертам-патріотам, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. Дай Боже вам здоров'я, тихого всім вечора, гарного наступного тижня. От, лайкайте, підписуйтесь і знайте, незважаючи на усі зусилля Офісу Президента, Україна вистоїть. Но пасаран.